Норвезька народна казка. Як Пічкур заклався з тролем, хто його переїсть. Був собі колись селянин, і мав він троє синів. Жив він у великих злиднях, бо вже був старий і нездужий. А сини все не хотіли братися як слід до роботи. До їхньої садиби прилягав великий густий ліс. От батько й надумав таке. Загадає він синам нарубати в лісі дерева, наторгує грошей і сплатить борги. Нарешті він таки присилував синів до праці. Першим мав іти рубати дерево найстарший. Прийшов він до лісу і тільки-но замахнувся сокирою на стару оброслу мохом ялину, як перед ним з'явився велетенський троль та й каже: «Коли ти рубатимеш у моєму лісі дерево, я тебе вб'ю». Як почув хлопець ту погрозу, то кинув сокиру й прожогом помчав додому. Прибіг він до хати, на силу дух зводить, та й розповідає, що його спіткало. Почав батько лаяти його. Ти, каже, боягуз, мене за молоду ніякий троль не відлякав би від роботи. Другого дня до лісу подався середній син. Але ж йому також повелося не краще, ніж старшому братові. Не встиг він рубнути сокирою, як перед ним з'явився троль, та й каже: «Коли ти рубатимеш у моєму лісі дерево, я тебе вб'ю». Хлопець побоявся навіть глянути на троля, він мерщій кинув сокиру й дременув додому. Прибіг він до хати, а батько йому теж каже: «Ти боягуз, мене за молоду ніякий троль не відлякав би від роботи». Третього дня найменший син, якого вони прозвали Пічкуром, і собі захотів до лісу. І ти зібрався рубати дерево, засміялись брати, та ти ж ніколи й носа не потикав за поріг. Хлопець нічого не відповів на це, тільки попросив на дорогу харчів. М'яса в матері не було, тому вона відкинула йому чимале кружало сиру. Пічкур сховав сир у торбу і подався до лісу. Та не встиг він стати до роботи, як перед ним з'явився троль, та й каже: «Коли ти рубатимеш у моєму лісі дерево, я тебе вб'ю». Але хлопець був не втім'я битий, він підійшов до своєї торби, витяг звідти сир і стиснув його так, що з нього закапала сироватка. «Бачиш, – гукнув він тролеві, – з цього білого каменя аж вода потекла, як я його стиснув. Отак я й тебе стисну, якщо ти миттю не стулиш пельки». «Ох, пожалій мене, – злякався троль, – а я тобі допоможу рубати дерево». «Ну, гаразд, – сказав Пічкур, – якщо ти допоможеш мені працювати, то я тебе не зачеплю.
Троль так ревно взявся до роботи, що аж тріски полетіли. Того дня вони звалили багато дерев. Коли настав вечір, троль і каже: "Ходімо до мене, адже моя домівка ближче, ніж твоя". "Ходімо", погодився Пічкур. Прийшли вони до тролевої печери. Троль почав розкладати вогнища, а Пічкурові загадав принести води на кашу. Але в печері стояли тільки два залізних шаплики, такі великі й важкі, що хлопець не зміг їх навіть підняти. Попробував він ті шаплики та й каже тролеві: "З такими наперстками не варто й час гаяти. Я зараз принесу цілу криницю". "Ні, голубе, не треба", злякався троль. "Нехай моя криниця стоїть. Краще ти розпалюй вогнище, а я сам принесу води". Приніс троль води, і вони зварили велетенський казан каші. "Як ти гадаєш, – спитав Пічкур, – чи не закластися нам, хто кого переїсть?" "Закладімося", зрадів троль. Він був певний, що цей заклад виграє. Пічкур тоді взяв нишком шкіряну торбу і прив'язав її собі спереду до живота. От посідали вони до столу і почали їсти. Пічкур одну ложку каші несе до рота, а дві в торбу. А троль їсть і не дивиться, що той робить. Їли вони, їли, аж ось троль відклав ложку та й каже: "Я більше не подужаю". "Їж, – каже Пічкур, – бо я ще не наївся". Не хотілося тролеві програвати заклад, і він знову наліг на кашу. Живіт у нього став уже як гора, а каші ще багато. І троль зляку, що не з'їсть її усю, упав під стіл. А Пічкур забрав усе долото і срібло з тролової печери. Тепер батькові було чим сплатити борги і без дерева.